Вітаю на своєму каналі. Сьогодні знову піде річ про автономні елементи живлення, так звані павербанки. Ось такий ось девайс з Аліекспрес. Вартістю близько 4,5 доларів. Поставляється просто в пакетику з відкритою задньою кришкою. Це бокс під три акумулятори. Всередині є коротенька інструкція, яка показує, як вірно вставити акумулятор. Ну, тут і так все понятно. Мінус пружинки, плюс до плоского контакту. Використовуються тільки акумулятори без захисту, отже ті, що під пайку, а не з плюсовим контактом. Повербанк має дуже такий свіжий вигляд, незвичайний, така у нього прозора передня кришка. Сенсор заряду ми бачимо, 100 тут нічого не показує, це просто блимають 50, 25, 75, 100 відсотків. Якщо подивитися внутрі, зібраний він дуже-дуже просто, ну, на двохсторонньому скотчі приліплений холдер під три акумулятори, і там проглядається сама плата. Значить, що я кажу, що повербанком його можна назвати з натяжкою, ну, в ньому відсутні всі сучасні протоколи зарядки. Ні Power Delivery, ні Quick Charge тут немає. Все, що він може видавати згідно опису продавця, це 2 ампера 5 вольт. І так же само може заряджатись. Тут ми бачимо два порта USB-A, це на розрядку, тобто для підключення навантаження, і два порта microUSB і USB-C тільки на зарядку. USB-C не видає нічого. Кнопка активації Powerbank. Мета цього відео — показати, що це за пристрій і на що він здатний. Справа в тому, що я купляв саме як батарейка для світлодіодної стрічки. Тобто мені не важливий у нього Quick Charge по Power Delivery, у мене вистачає інших пристроїв з цими протоколами. Тому я звернув на нього увагу. Це також написано в описі, що тут немає сучасних всіх протоколів, а тільки звичайний 5 вольт, 2 ампери. Отже, ставимо акумулятор і перевіримо, як він працює. Використовувати його хочу з такими бушними акумуляторами а-ля літака а-ля HG2. Вони вже БУ, але ще мають до 2 ампер годин ємності. Вставляється, як вказано. Мінус пружинка, плюс сюди.
Да, дуже важливо коректно скласти акумулятор відразу, тому що потім розібрати його без поломки вже не вийде. І це також вказано на сайті продавця. Отже, спочатку все складіть, перевірте, щоб працювало, і тільки потім закривайте кришку. Бо усі ось замки потім розкласти, скажімо так, буде дуже важко. Можна, звісно, там карточки підсунути, але краще зробити все відразу, закрити його і користуватися. Значить, що ми бачимо? Ну, я вже його потестував і маю деякий висновок зробити по ньому. Зараз ми бачимо, він заряджений на 100%. По мірі розряду зникають індикація 100, 75, 50, залишається 25, і коли блимає 25, це вже його останнє здихання. Також у нього є 8 світлодіодів, які можна використовувати як фонарик, дважди нажавши кнопку активації. Нажимаючи повторно, додаємо яркості або включаємо режим SOS. Отже, може бути як такий собі нічник. І бачимо, горить індикатор <laughs> лампочки, начебто не видно, що там горять лампочки самі по собі. От така от чудова річ. Габарити цього гаджету наступні. Довжина 8 см, ширина 6 і товщина 3 см, 3,5. Вага з акумуляторами 210 грам. Виглядає дуже непогано. Звісно, пластик дуже дешевий і якщо його десь носити, він буде зашкрябаний. Це не полікарбонат, це звичайне оргскло. Тому, ну, таке. Ну, мабуть, за 4 бакси це, за 4,5 бакса це більш-менш приємлема вартість його. Тепер побачимо, як він працює під навантаженням.
Весь час тестування я розряджав його одним і тим же струмом, як бачимо, 2,8 ампера. Уже під кінець напруга просіла до 4 вольт, але він продовжує видавати 11,5 Вт, що непогано, бо заявлений у нього 5 вольт 2 ампера. Ну так, 10 Вт, тут 11. Пристрій дещо нагрівся сам по собі, це для нього максимальне навантаження, при 3 амперах він вимикається. Отже, 2,5 ампера на повністю заряджених батареях він може видавати.
З максимальним навантаженням більше 2,5 А протримався годину, нічого не згоріло, не перегрілось. Отже, номіналу він відповідає. Тепер спробуємо його зарядити. На протязі всього часу зарядки він споживає 11,5 Вт стабільно, не більше, не менше, 5 вольт 2 А. Під час зарядки можна користуватись вбудованим ліхтариком. Також під час зарядки на виході присутня напруга, але, на жаль, навантаження воно не тримає. Подаю 1 А і пристрій виключається. Отже, скрізної зарядки в ньому точно немає. Без навантаження знову вмикається кнопкою. Тепер перевіримо, які пульсації на виході. Так, от ми бачимо, при струмі в 1 А пульсації вже досить великі. Мені цікаво, як ці пульсації будуть впливати на роботу світлодіодної стрічки. І це ми також зараз перевіримо.
Ну і тепер саме для чого я обрав, як ми вже побачили, під навантаженням він має досить сильні пульсації на виході. Мабуть, викликані досить простою схемою стабілізації. Побачимо, як це буде на стрічці. Мінімальна яркость стрічки, ніяких блимань немає. Мінімально, максимально. Стрічка горить абсолютно однотонно. Отже, для моїх потреб цього цілком вистачає. Враховуючи те, що заряджається він з потужністю 11 Вт, а розряджається десь близько, ну, з такою стрічкою біля 1,1 А, то зарядити його можна швидше, ніж розрядити.
Отже, підсумовуючи, цей зарядний пристрій має досить свіжий дизайн, виконаний, в принципі, досить якісно. Заявленим параметрам він цілком відповідає, але як повербанк для телефону, мабуть, це не найкраще рішення, тому що у нього відсутні сучасні протоколи зарядки. Також до плюсів можна віднести вбудований ліхтарик як ночник. Також плюс, що для збірки не потрібно нічого паяти. Якщо вам потрібно просто джерело живлення 5 вольт до 2 А, то це цілком гарна річ. На цьому стосовно цього девайсу все. До нових зустрічей на моєму каналі.